Білі хорвати – найвеличніше східнослов'янське плем'я. Вперше слово «хорват» в значенні «пастух» по відношенню до сарматів надається біля грецького поліса Танаїс. Однак в ті часи ще рано говорити про такий народ. В археологічному плані є дві версії походження білих хорватів: слов'янська, тобто від прасько-корчацької культури, як і інші слов'яни, та культура карпатських курганів, яка, між тим, не має чітко встановленого походження та приналежності до будь-якого народу. Найімовірніше, з четвертого сторіччя входили до Антського союзу, та хорвати яскраво проявили себе як окрема сила. Після розорення антських земель аварами, імператор Іраклій, останній, що надавав собі почесні титули перемоги, запросив білих хорватів на Балкани для того, щоб боротися з ними. Після знищення аварів в Далмації, хорвати утворили там нову державу – Поморську Хорватію. Білі хорвати є єдиним слов'янським народом, що має легенду про власне переселення. Першим хорватським князем, відомим історії, став Порга, а між тим він був сином того князя, котрий повів хорват з Карпат на Балкани. Крім того, існує версія, що творцем першої слов'янської держави в шістсот двадцять третьому році саме був білим хорватом, що очолив народ венедів. На території Галичини в той час до дев'ятсот вісімдесят дев'ятого існувала Біла Хорватія, котра склала основу етногенезу галичан та Закарпаття. Та хорвати були поширені в Центральну Європу до території Богемії, де білохорватська династія славників змагалася з місцевою династією Пржемисловичів за право утворити чеську націю. Хорвати на території Чехії називаються чорними хорватами. Та саме завдяки цьому народу було утворено місток між східними, південними та західними слов'янами, де вони займали ключову роль до приходу мадярів. Отже, на території Галичини існувала Біла Хорватія, котра стала кістяком для Галицько-Волинської держави. Білохорватська знать після походу Володимира Великого стала основою для галицьких бояр. Окрім Стільського городища, вони існували також в Галичі, Перемишлі, Теребовлі та Звенигороді і стали базами для цих князівств. На Балканах існувала Червона Хорватія, що стала сучасною хорватською державою. На території Чехії династія славників започаткувала Чорну Хорватію. На території Паннонії існувало князівство Нижня Паннонія та Блатонське князівство. Там і на Волині населення іменувало себе хорватами аж до дев'ятнадцятого сторіччя.